Ми знаємо, що робота в сільському господарстві є дуже важкою. Завдяки датчикам, які виявляють сипучі та тверді матеріали, можна автоматизувати процеси у тваринницьких приміщеннях, що означає менше роботи. DOL 27 та iDOL 27 – це ємнісний датчик, призначений для цієї мети. Ми розробили DOL 27 та iDOL 27, щоб зменшити потребу в робочій силі на фермі. Міцна конструкція та захист IP69K роблять датчик дуже придатним для тваринницьких приміщень. DOL 27 та iDOL 27 стійкі до ЕМІ, коротких замикань та будь-яких перевантажень, що запобігає згоранню датчиків через помилки при встановленні. Датчик потребує мінімального обслуговування і легко монтується та налаштовується. Налаштуйте DOL 27 за допомогою викрутки, а iDOL 27 за допомогою нашого зручного додатку Smart Adjust для смартфонів. DOL 27 та iDOL 27 можна легко встановити ззовні силосу, використовуючи втулку, яку ми зробили для монтажу.